Привіт! Спробую вгадати. Твоя зимова куртка темного кольору. Моя теж. І це означає, що коли ми з тобою вночі переходимо дорогу, то маємо підвищений ризик потрапити в ДТП. Особисто мені такі пригоди не до вподоби. Та й тобі, я думаю, також. Тому зараз разом спробуємо придумати, як стати помітними для водіїв у темну пору доби. У мене з цього приводу вже є кілька ідей, а ти свої обов'язково напиши в коментарях до цього відео. І поділися роликом зі знайомими, щоб їм також було безпечніше на вулиці під час блекауту. Якщо найближчим часом плануєш оновити свій зимовий гардероб, то наполегливо раджу придбати верхній одяг яскравого кольору, в ідеалі зі світловідбивного матеріалу. В ньому тебе буде гарно видно здалеку, навіть коли вуличне освітлення не працює. А отже, водій матиме змогу вчасно відреагувати на твій намір перейти дорогу. Коли шопінг найближчим часом для тебе не в пріоритеті, то слід апгрейдити свій лук світловідбиваючими наліпками та флікерами. Коштують дуже доступно, легко чіпляються куди забажаєш і так само легко знімаються. Тому не псують одяг. Ще крута штука – це ось такий жилет. Надягається прямо на куртку. Так, розумію, виглядає це так собі, але краще в ньому бути схожим на живого дорожнього робітника, ніж без нього, ну, сам розумієш. У тому випадку, якщо такий жилет для тебе категорично неприйнятний, то є дещо прикольніше та практичніше – велосипедний ліхтарик. Почепити можна на лямку рюкзака або сумки. Яскраво блимає червоним, тому привертає увагу за кілька десятків метрів. Як бонус – веселенький настрій диско 90-х. Для власників собак також є корисна штука. Вірніше, не особисто для них, а для їх пухнастиків. Ошийник з підсвіткою. Надзвичайно практична річ. Цуцик в ньому і для водіїв помітний, і його легше знайти, якщо він десь відбіг. Та й виглядає такий аксесуар дуже прикольно. Якщо нічого з переліченого вище в тебе немає, а дорогу потрібно переходити ось вже зараз, прямо зараз, то, по-перше, відлипни від екрану смартфону та уважно подивись наліво та направо. На додачу вийми навушники, особливо, якщо вони з функцією шумопригнічення. Та зніми капюшон, щоб краще бачити все навкруги. Переконайся, що транспортні засоби далеко, їх водії приторможують перед переходом, біля якого ти стоїш. По-друге, увімкни ліхтарик на своєму телефоні та спрямуй його світло в той бік, з якого рухаються авто. Переконайся, що водії тебе побачили та загальмували. Лише після цього починай переходити дорогу. Молодець! Завдяки тобі сьогодні не сталося ще одне ДТП. Отже, Одягаємося яскраво, обвішуємося флікерами, підсвічуємося ліхтариками. На додачу до цього завжди переходимо дорогу пильно та акуратно. Бережи себе, пам'ятай, що за свою безпеку пішохід відповідальний так само, якщо не більше, як і водій. Якщо це відео було тобі корисне, то відміть його своєю вподобайкою і підпишись на канал, мені буде то дуже приємно. Цямки-бомки і побачимось!